Багато тепер чого буде залежати від того, що дало це так зване великоднє перемир'я, хоча по великому рахунку, за словами президента України, воно провалилося. Бо загальна кількість порушень російською армією своєї ж обіцянки тиші за цю добу 2935. А засоби масової інформації охрестили короткострокове перемир'я, яке було оголошено Кремлем, легкою дипломатичною перемогою для Путіна і спробою утримати США від виходу з переговорів.
Get the best of the both situations where Donald Trump, president of the United States, has been pushing for some sort of ceasefire.
Путін, по суті, намагається отримати вигоду з обох ситуацій, тоді як Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, наполягає на якомусь перемир'ї.
More recently, there was signs emerging that he's unhappy with the Russian side, that Putin was not very responsive.
Нещодавно з'явилися ознаки того, що він незадоволений російською стороною, що Путін не був особливо поступливим.
In fact, Russia has intensified its brutal attacks on Ukrainian cities. Many civilians have been dying. So similarly, it's one of the efforts to sort of give Trump something, even it's very partial, because the original request from Trump was for 30 days.
Фактично, Росія посилила свої жорстокі атаки на українські міста, загинуло багато мирних жителів. Таким чином, це одна зі спроб дати Трампу щось, хай навіть частково, адже початковий запит Трампа був на 30 днів.
The result is unilateral ceasefire without negotiating with Ukraine only for several days on Easter.
Але таким чином Путін, так би мовити, підтримує переговори.
But the same way, Putin kind of keeps the talks going, so to speak. So given a little bit without.